Питання чистоти довкілля давно перестало бути локальною проблемою окремих регіонів чи держав. Воно набуло глобального масштабу, торкаючись кожного мешканця планети. Забруднення повітря, отруєння води, засмічені ліси та океани — це наслідки нашої безвідповідальної діяльності, які загрожують не лише природі, але й нашому власному майбутньому. Але як же нам зробити довкілля чистим, повернути гармонію у відносини людини та природи?
Перш за все, ключ до чистого довкілля лежить у зміні нашої свідомості. Ми повинні усвідомити, що природа – це не безмежний ресурс, який можна безкарно експлуатувати. Це складний, взаємопов'язаний організм, частиною якого є і ми. Екологічна поведінка повинна стати пріоритетом разом із розумінням цінності природного світу та відповідальним ставленням до нього.
Другим важливим кроком є перехід до сталого споживання та виробництва. Це означає зменшення кількості відходів, раціональне використання природних ресурсів, підтримку екологічно чистих технологій та виробників. Кожен наш вибір у магазині, кожен спожитий товар має екологічний слід. Обираючи продукти з мінімальною упаковкою, відмовляючись від одноразових речей, сортуючи сміття та підтримуючи місцевих виробників, ми робимо свій внесок у зменшення антропогенного тиску на довкілля.
Третє – це активна громадянська позиція. Ми не повинні бути байдужими до проблем забруднення довкілля у своєму місті, селі чи регіоні. Участь в екологічних акціях, волонтерських ініціативах, звернення до органів влади з вимогами посилення екологічного контролю та випровадження природоохоронних заходів – це дієві способи впливу на ситуацію. Кожен голос має значення, і наша спільна вимога чистого довкілля повинна бути почута.
Варто пам'ятати, що чисте довкілля починається з кожного з нас. Наші щоденні вчинки від економії води та електроенергії до вибору транспорту та способу утилізації відходів мають сукупний вплив на стан навколишнього середовища. Роблячи свідомий вибір на користь екологічно відповідальної поведінки, ми не лише зменшимо свій особистий екологічний слід, але й подаємо приклад іншим.
Зробити довкілля чистим – це довготривалий та складний процес, який потребує зусиль кожного.
Це нагальна необхідність для забезпечення здорового та сталого майбутнього для нас і наступних поколінь.
Починаючи з себе, об'єднуючись з однодумцями та вимагаючи відповідальних дій від влади, ми зможемо повернути чистоту нашої планети.